Всіх вітаю! Сьогодні готуємо сирні кульки з рум'яною хрумкою скоринкою та ніжним м'яким тістом всередині. Вони тануть в роті. Кому цікавий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо готувати. В миску переклали триста п'ятдесят грам домашнього кисломолочного сиру. Можна і магазинний. До нього додаємо два яйця. Висипаємо дві столові ложки цукру, його додаємо до свого смаку. Можна більше, можна менше. Для аромату одну чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі для балансу смаку. І все змішуємо до однорідності. У нас сир більш схожий до пастоподібного, то все з'єднуємо вилкою. А якщо у вас буде сир зернистий з крупинками, то краще перебити блендером. До борошна вагою сто вісімдесят грам додаємо одну чайну ложку розпушувача. Добре перемішаємо. Спочатку просіваємо більшу частину борошна. Перемішуємо і дивимося по консистенції. Якщо тісто занадто ще рідке, досипаємо борошном. Продовжуємо вимішувати тісто руками, але довго вимішувати не потрібно. Як тільки борошно з'єдналося з інгредієнтами, воно і готове. Трохи буде прилипати до рук, але борошна не додаємо, щоб не були пончики ним забиті. Руки змащуємо в олії і будемо формувати кульки розміром у волоський горіх, але не занадто великі, тому що при обсмажуванні вони будуть збільшуватися. А також і борошном не присипаємо, оскільки в тому ж процесі обсмажування вони будуть пригорати. І так одна за другою формуємо кульки, де по завершенню ми отримали їх двадцять п'ять штук. В каструлю налили олії і добре розігріваємо. Її потрібно стільки, щоб сирні кульки плавали і не торкалися дна. Готовність олії перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо біля шпажки олія пускає бульбашки, значить можна починати обсмажування. Викладаємо невеликими порціями, при цьому їх постійно потрібно перемішувати, щоб вони рівномірно обсмажувалися з усіх сторін. На їх приготування уходить приблизно чотири хвилини на середньому вогні. Готові кульки перекладаємо на паперовий рушник, щоб убрати зайвий жир. Даємо трохи їм охолодитися і подаємо до столу. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. Вони рум'яні, дуже м'які та одночасно повітряні. Такі смаколики особливо полюбляють діти, адже вони дуже смачні. Готуйте з задоволенням, нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти.
Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!